Трамп оголосив війну, поки що митну, Канаді і ось чим обґрунтував.
Then Donald Trump apparently said, but didn't you guys burn down the White House?
А з московитами воювати не хоче, бо вони б'ються.
And that's what they do, is they fight wars. They beat Hitler. They beat Napoleon.
Слава Україні! Я Олег Криштопа, це Лука і це історія для дорослих. Сьогодні ми поговоримо про ще одного діда, якого понесло в історію, якою він маскує якусь люту дичину.
In fact, it has been stated by many that the first month of our presidency, it's our presidency, is the most successful in the history of our nation.
І це все треба зупинити, або як мінімум спростувати. Тож, погнали! Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», якщо досі ще не знав. Також долучайтеся до нашого поточного збору на підтримку добрих диверсантів із ГУР. А за можливості можете підтримати нашу роботу на Патреоні чи будь-яким іншим чином. Усі посилання під відео. А ми знову послухаємо заморського діда.
President Zelensky called me, and we had a good talk. And I said, we got to get this war over. This is a war machine. You're facing a war machine. That's what they do, is they fight wars. They beat Hitler. They beat Napoleon.
Ну і що? Монголи теж колись всіх били і створили найбільшу імперію в світі. І де вона зараз? Та й Наполеона Московія розбила не сама, а в союзі з Англією і Прусією. Про Гітлера навіть говорити соромно. Його ледь не всім світом били. І за участі США теж. Ще недавно Трамп геть по-іншому оцінював роль Москви у тій війні. Ми ніколи не повинні забувати, що Росія допомогла нам виграти Другу світову війну, втративши при цьому майже 60 мільйонів життів. Про 60 мільйонів дід загнув, звичайно. 60 мільйонів життів – це максимальна оцінка втрат усіх країн світу. Половина з них, так, це втрати СРСР. СРСР, а не Росії. Усіх 15 республік і ще десятки автономій. Половина з них не росіяни, а поневолені Кремлем народи. Ми про це тільки недавно говорили. Подивіться наш випуск про переможців Другої і Третьої світової війни. А Трамп далі повторює путінські псевдоісторичні виверти про те, яка Московія могутня і непереможна.
They defeated Hitler and they defeated Napoleon. You know, they've been fighting a long time. They've done it before.
А давайте розширимо поле нашого історичного пошуку. От Кримську війну Московія програла, Першу світову програла і розвалилась. Холодну війну теж програла і знову розвалилася, хоча не до кінця. Про що це нам каже? Що третій розвал нарешті буде остаточним?
Да, было бы смешно, если бы не было так грустно.
Чому ж Трамп про це не говорить? Може, не знає заокеанський дід історії Європи, але загалом же історію дуже цінує і закликає вивчати.
History and culture, so important.
Чуєте? Важливі. Значить, він щось читав і знає.
You know, when I was a young man, I studied medieval times. That's what they did. They chopped off heads.
Ну ось так. Його вразило не народження і падіння імперій, не архітектура, не богослов'я, не філософія, а те, що рубали голови. Ну добре, в Америці не було середньовіччя, тому для Трампа це як читати фентезі про орків і ельфів у Середзем'ї. Але ж свою історію він точно знає.
We have to understand our past. We have to understand our history, because if we don't know our history, it could all happen again. Have to know our history.
Ми пошукали і знайшли Трампові заяви про історію Америки. Ось як він описує американську революцію 1775-83 років.
The Continental Army suffered a bitter winter of Valley Forge. Our army manned the airport. It ran the ramparts. It took over the airports. It did everything it had to do.
Ага, зрозуміло. Ось так, напевно, відреагував Вашингтон, коли в 18 столітті раптом <laughs> захопив аеропорт. Трамп точно розуміє минуле.
You know, the Civil War, you think about it, why? People don't ask that question. But why was there the Civil War? Why could that one not have been worked out?
Чому? Справді, чому рабовласники воювали з противниками рабства? Треба було просто укласти угоду, так? Домовитися посередині. Ну, цього ж і хотіли рабовласники. Мовляв, ми собі тут що хочемо, те й робимо, а вам зась. А ця заява Трампа надовго стала прикладом висміювання Трампових <laughs> історичних знань.
Had Andrew Jackson been a little bit later, you wouldn't have had the Civil War. He was really angry that he saw what was happening with regard to the Civil War. He said, there's no reason for this.
Ендрю Джексон, ну дуже суперечливий персонаж, сам був рабовласником, нічого з цим не робив, тож вів країну до громадянської війни. Але помер за 16 років до неї, тому нічого про неї не знав і, звичайно ж, говорити не міг. Ну і згадане на початку спалення Білого дому канадцями. Йдеться про війну 1812-14 років між американцями і британцями. Так, це британці спалили тоді і Білий дім, і Капітолій, і взагалі майже весь Вашингтон. Такої нації, як канадці, тоді ще й близько не існувало. Звідки ж тоді Трамп це все бере? Де лінки, пруфи, посилання, в якому університеті, в якого професора він такого наслухався?
Melania told me this. Can you believe this?
She's like giving me a history lesson. Our first lady is giving me a history.
А, он воно як. Жінку зробив винною. Про те, що його слова про Московію і цитування нашіптувань Путіна Трамп прямо не каже. Цитує інші слова.
Putin said Donald Trump's a genius. Putin called me a genius, by the way.
А ну так, під таким соусом Трампу можна згодувати що завгодно.
You didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks, okay?
Якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася б впродовж 2 тижнів. Я чув, що це 3 дні від Путіна.
Maybe less.
Maybe ні. Тепер уже 2 тижні.
It's going to be a very hard thing to do.
Трампа постійно ловлять на брехні і маніпуляціях. Але йому це не шкодить, йому не важливі факти, бо він звертається до емоцій і страхів. Іноді найпримітивніше і найбезглуздіше. Що ж з ним робити? Американські журналісти радять, треба переступити через свою гідність і теж підлизуватися. Наприклад, ось так.
Mr. Trump, we demand that you call our country Trump Crane. Trump Crane? Tell me more. Greater Trump Crane. Greatest Trump Crane. Deal! And we will also rename Donbass Donald Bass and retake from Russia. Deal! Deal! I love it. Sally, tell Pete Hegseth to give these Trump Cranians whatever they want.
Ну, не знаю. Мені здається, ми до такого не готові.
Just look at his eyebrows right here.
They respect me. Let me tell you.
А як ви вважаєте, чи треба за всяку ціну триматися за потужного, але ненадійного союзника? А якщо він раптом захотів тебе продати? Пишіть про це в коментарях, а ще не припиняйте допомагати силам оборони України, бо іншого шляху у нас немає. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео, чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі і ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові. Слава Україні! Героям слава!